Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити розклад на таку тему. От якщо у вас були стосунки з чоловіком і з якихось причин ви посварились, і він пішов, то давайте подивимось. А ви хочете бути з ним разом, подивимось, чи повернеться він до вас, чи повернеться він до вас, чи будете ви разом. Скажіть мені, будь ласка. Так. Серце розбите, сварка була, зараз ще воно, ну, це в теперішніх діях посварились. Так, посварились, бо він був дуже, трошки казав вам, що робить, що не робить, агресивний був. На майбутнє в голові ви отшельник, в дійстві король кубків. І він піде, він не повернеться до вас. Він не повернеться. Але будуть нові стосунки. Нові стосунки, ви будете мати вибір. Ось один якийсь жених, другий жених. А ваш той, що був, ви будете ще деякий час, ще будуть сварки. І восьмерка кубків. Все розбито, побито, потрощено, повернути неможливо. По дьяволу все закінчиться. Але ось відразу інший чоловік, кращий за того, що був, бо той, що був, був такий дуже агресивний, а це буде добрий, якому можна довіряти, і з ним нові стосунки. Туз кубків – це нова любов, нові відносини. І у вас буде вибір, у вас відкриті всі шляхи, ви будете вибирати безліч варіантів, ну, не декілька варіантів, так би я сказала. Так. Жертва, жертва. Все з нуля, все заново. Все з нової сторінки. І працюйте над цим. Працюйте і буде те, що ви хочете. Так, зараз ви не задоволені своїм матеріальним станом і відносинами, і все якось не ладиться. Але на майбутнє все буде краще. Ну, декого можуть бути навіть якісь поїздки, відпочинок. П'ятерка мечей – це конфлікт. Втечете від конфлікту. І поправиться матеріальне становище. От ви королева пентаклей, ви будете чувствувати себе на коні. Це також подорожі. Можливо, хтось поїде в подорож. Але відчуття, що ви нічого не хочете, нікого не хочете, отшельник. Ні з ким не хочу спілкуватися, ніяких відносин не хочу.
Погано себе почуваєте. І це буде остаточне рішення, що про розрив відносин це буде за вами. Це ваша внутрішня от, жіночий стержень, який у вас є, от, ну, ваша природа жіноча вам підкаже, що це не ваші стосунки. Якщо зараз ще до шлюбу стосунки такі негарні, це не ваш шлях. Бо після шлюбу буде ще хуже буде. <coughs> Вибачаюсь. Якщо до шлюбу сварки і скандали, то в шлюбі буде ще гірше. Так, ось такий розклад. Ну, давайте приберемо негатив, щоб він на вас не впливав. Так. Заперечую, це коли він пішов. Заперечую. Це воєнні дії. Заперечую. Заперечую. Щось, якісь дії він робив, що було проти вашої волі. Заперечую, там приказував, так не роби, це не роби, скандали робив. Отшельник. Заперечую, не треба бути отшельником, заперечую, це ви невдоволені. От імператриця це добре. Що хочу, то роблю. Заперечую. Так, заперечую. Заперечую, заперечую. Так, тут що у нас такого? Агресія. Заперечую. Заперечую. Жертва. Ви почуваєте себе як жертва. Заперечую розбите серце. Заперечую. Щоб не було так сумно. Все, що відбувається, от нам здається, що це погано, а насправді у вищих сил на кожного з нас є план. І те, що ми думаємо, що зараз це погано, потім пройдуть роки, і ви побачите, що це добре, бо по цим картам ви, то, що ви з ним розстались, це ваше спасіння, бо далі було би гірше. Хай ця карта буде, щоб ви... Так, це заперечую, це поганий стан, заперечую, це ви невдоволені і агресивні. Це все заперечую. З агресивним чоловіком треба розставатися. От, умірено складу, щоб він не був такий агресивний. Бо якщо воно дозволяє собі оце таке робити, агресію таку по відношенню до вас, то після шлюбу це буде помножене на 10. Бо ви вже від нього залежите. Так, я вам карту любові – це десятка кубків. Це коли ви зустрічаєте свого партнера, ви щасливі. У вас діти, будинок і щастя в вашому домі, ви щасливі і партнер щасливий. І це добрі, довірительні отношения, всіх проявлення любовні і щасливі. То якщо судьба відвернула вас від цього чоловіка, то не треба дуже так сопротивлятися. Кладу карту мир.
У вищих сил на кожного з нас є свої плани, і там знають, як вам краще. Не треба сопротивлятися, як я кажу. Треба прийняти, як є, пережити і йти своїм новим шляхом, і ви зустрінете людину набагато краще для вас. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати весь негатив, відправити на болота зибки, там йому схорониться. Тих, хто мене дивиться, дівчат, щоб воно більше не стосувалось, не касалось. По волі вищих сил, да буде так, буде так. Прошу щасливу долю, сімейне щастя, щоб все наладилось і щоб кожна була щаслива. Нехай те, що треба, або щось найкраще, без перешкод проявляється в житті тих, хто мене зараз дивиться, по волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде. Дякую. Дякую вищі сили, дякую карти Таро. Ось такий вийшов у нас розклад. То не засмучуйтесь, серце розбите, але це можна пережити, не засмучуйтесь, і йдіть своїм шляхом далі. І якщо чоловік вас ображає, він буде ображати і робити це далі і далі, хоч він буде стояти на коленях, робити подарки, казати, що все, пробач, я більше так не буду, це була помилка, це все одно буде повторюватися, повторюватися, повторюватися. Не вірте, дівчата. Дякую за увагу.